Привіт, з вами Олександр та канал компанії DBUY. Що ж, ви вже знаєте про те, що ми отримали фанкойли серії ес один Smart та серії бі два Wall. Перед вами зараз нова модель, достатньо унікальна. Це модель серії бі два Wall. Фанкойли, які можуть розміщуватися як при настінному монтажу, так і під стелевому монтажу, тобто вони реверсивні, їх можна повністю перевернути і виглядати вони будуть як звичайний кондиціонер. І відповідно в достатньо великій кімнаті можна розмістити декілька таких моделей. Вони будуть відповідати одному і тому самому дизайну, який відповідно для вас а, спланує ваш дизайнер чи архітектор. Дана унікальна модельна лінійка бі два Wall складається з трьох моделей. Це модель чотириста, шістсот та вісімсот. Відповідно, їх потужність починається по холоду від нуль п'ятдесят сім кіловат та закінчується на відмітки один вісімдесят сім кіловат. І для опалення це починається від нуль шістдесят сім кіловат до практично трьох кіловат віддачі по теплу. Унікальний дизайн цих моделей складається саме з того, що вони мають дуже низьку висоту, усього триста вісімдесят міліметрів. А їх довжина починається від моделі дев'ятсот шість, тисяча сто шість та тисяча триста шість міліметрів відповідно. Дані фанкойли мають аналогічний дизайн до фанкойлів бі два Air, які вже ми відзнімали до вас. Посилання на відео буде у коментарях. Вони також мають достатньо вузьку глибину та називаються ультраслім моделями. У верхній частині це дванадцять і дев'ять міліметрів, у нижній частині це сто п'ятдесят міліметрів. Сам дизайн та матеріали фанкойлу. Боки в нього будуть пластикові, передня лицева панель металева. Що ж, їх влаштування, їх технологія відповідає усім іншим фанкойлам. Це вентилятор та фільтр знизу, відповідно великий оребрений теплообмінник, через який проходить повітря, підігріте або охолоджене, і відповідно вже система керування та система розподілу гідравліки. Моделі можуть бути облаштовані як двоходовим клапаном, так і трьохходовим клапаном, але вони будуть обов'язково вже облаштовані цим клапаном. Керування може бути або Т Р. У цьому випадку модель буде поставлятися з таким пультом керування. А, відповідно, направляючи на нього, ми можемо керувати температурою, яку задаємо на фанкойлі, або моделі типу А Р. Саме така, як зараз ми бачимо, відповідно, керування в неї розміщено на самому фанкойлі, всі налаштування ми робимо звідси і керуємо вже відповідно фанкойлом у тому чи іншому приміщенні. Як у моделей Т Р, так і у моделей А Р можна додатково облаштувати їх терморегуляторами кімнатними і відповідно об'єднати їх в загальну систему. Тоді вам не, ну, не буде необхідності підходити до самого фанкойлу, а вже можна буде керувати з самого термостата. Як і будь-які фанкойли, які ми пропонуємо на території України, Ці фанкойли ідеально підходять для роботи з тепловими насосами. Вони можуть доставляти не тільки опалення, тобто обігрівати ту чи іншу кімнату, але також і охолоджувати. Дані фанкойли, як і всі фанкойли від виробника компанії Olimpia Splendid, мають три швидкості на борту. Це стандартні швидкості для них, відповідно, понижена, середня та максимальна продуктивність. Для фанкойлів цієї серії продуктивність по холоду починається від нуль цілих п'ять десятих кіловата та закінчується на відмітки один і дев'ять два кіловата. По опаленню, відповідно, вони більш потужні, тому що можуть передавати більшу кількість тепла через свій ореберний радіатор. Відповідно, видача може бути від нуль цілих шість десятих - нуль цілих сім десятих кіловата до практично трьох кіловат тепла. Також сам монтаж достатньо легкий. Ми маємо кріплення, які є у комплекті з фанкойлом, але при його монтажі, до прикладу, на скляну поверхню, тобто, наприклад, якщо ви маєте вітражні вікна, а в нас є додаткові аксесуари, які закриють задню панель, зроблять її білу, декоративною, відповідно на дизайн вашої кімнати воно не буде впливати. Важливо пам'ятати, що фанкойл є достатньо продуктивною е, та потужною одиницею тепловою або холодильною для вашого будинку чи кімнати. Тому їх підбір, підбір краще доручити спеціалістам. Прорахувати, спроєктувати, сумістити його з відповідною моделлю теплового насоса. Саме це зробить ваш вибір дійсно економічним і продуктивним у майбутньому. Нагадаємо, у комплекті з такими фанкойлами вже буде входити двох- або трьохходовий клапан відповідно до вибору. Комплектація буде розподілена на модель Т Р, у цьому випадку буде поставлятися у комплекті пульт, або можна закупити кімнатний термостат, який відповідно можна перевести на роботу в модбасі, тобто розумного будинку. Моделі типу А Р містять керування вже на самому фанкойлі, яке можна налаштувати відповідно натискаючи клавіші, або також докупити кімнатний термостат, на який відповідно зможемо додати декілька фанкойлів у тому чи іншому приміщенні. Нагадаємо конструктивні особливості фанкойлів. Відповідно, у нижній частині в нас знаходиться вентилятор, тангенційний вентилятор з фільтром. Проганяючи повітря через фанкойл, воно проходить через оребрений радіатор, в якому, відповідно, завдяки двох- або трьохходовому гідравлічному, гідравлічній частині циркулює або холодна, або гаряча вода. Тим самим фанкойл опалює або охолоджує кімнату. У правій частині даної моделі знаходиться плата керування, і відповідно вона буде керувати температурою у приміщенні та режимами самого фанкойла, а також швидкістю вентилятора, провід живлення якого також знаходиться у комплекті з фанкойлом. У верхній частині знаходиться керуюча ламель, яка буде змінювати свій напрямок у відповідності до роботи самого фанкойла. Та задня частина фанкойлу зашита в ізоляцію для того, щоб ми не втрачали енергію ні тепла, ні холоду, яку передаємо в кімнату.
Відповідно, отримуємо ми її з гідравлічної частини. Як я і казав, це може бути двоходовий клапан, трьохходовий клапан. У комплекті завжди ми маємо ізоляцію, і варто пам'ятати, що для того, щоб створити таку велику кількість тепла чи холоду, ми маємо передавати достатньо велику кількість води. Тобто протік може складати шістсот, вісімсот і більше літрів на годину. Для цього, відповідно, треба створити обов'язково достатнє підключення по діаметрам труб, а також достатньо гарну ізоляцію, тому що при передачі холоду може створюватись конденсат. Підведемо підсумки. Унікальний дизайн з можливістю реверсного підключення, відповідно, у положенні з вентилятором уверх або перевернувши з вентилятором униз, як кондиціонер, що допоможе створити єдиний дизайн у приміщенні вашого будинку. Велика кількість моделей, гарна комплектація, достатньо широка лінійка потужності створить цей фанкойл як достатньо гарне рішення для вашого будинку або квартири. Ми раді бачити вас у нас в офісі для того, щоб продемонструвати наживо ці моделі, допомогти вам в підборі, а також проконсультувати в технічних характеристиках. Що ж, ви були на каналі компанії DBUY, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, ставте запитання, будемо раді вас бачити. До побачення!